Отож, наш Бойківський край репрезентують народний абаторський фольклорний колектив «Барвисток» та зразковий вокальний ансамбль Підгір'янка Палацу культури селища Боворочани, керівники Наталія Помазан та Ярослав Крайник.

Щоб родилося житочко, ще й озима пшениця і усяка башниця, шиє яскраві квіточки, щоб раділи діточки. з До вищих, до церковних поселок, Горять свічки, листять ікони, земля зі у молитві до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, і спів воїстину воскрес. Ликденців на слагосину просить, палює Сонце, полотно небес, а прошу прашу якусь впішку поносить. Христос воскресе, воїстину воскресе! Народи, хай кожне серце повниться теплом, з велиходне весна у світ приходить, земля вся воскресає із Христом, з ім'ям Христа, мов сонце сяє, тепло любові членом із небес, і Україна вся співає, Христос воскрес! thank you Світ, цілий світ, цілий світ танцювати там білий світ, цілий зим, і всі кричали слава, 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 і всі кричали, слава, вітає молоді, бо слави часу. Держимо, що найбаличніше, зустрів чудес, то ангел новину політику. Христос Воскрес! Гойсину Воскрес! Господь всіх нас до святості впливає, щоб прихилитись до Його чудес, щоб тільки його великне осялає. Христос Воскрес! Гойсину Воскрес!

Ваші учні оплески. Більше і більше. Народний аматорський фольклорний колектив Барвисток та зразковий вокальний ансамбль «Підгріянка». гріявка палацу культури селище погручали. Керівники Наталія Помоза та Ярослав Крайник. Ваші оплески.